У цьому відео ми поговоримо про те, як ми можемо використовувати наші знання про множення одноцифрових чисел для множення величин, які можуть містити двоцифрові числа. Ну, почнемо з того, нехай скільки буде 5 помножити на 18. Поставте це відео на паузу і подивіться, як ви можете спробувати підійти до цього, а потім ми зробимо це разом. Отже, якщо ми намагаємось вирішити задачу 5 помножити на 18, одна стратегія може бути такою. Гей, а можна я переформулюю 18? Тобто розкладу на добуток двох чисел, які нам дають 18. І перше, що мені спало на думку, так це те, що 18 – це абсолютно те ж саме, що і 2 помножити на 9. Отже, я можу переписати 5 помножити на 18 як те, що це те ж саме, що і 5 помножити на 2 помножене на 9. Тобто 18 те ж саме, що 2 помножити на 9. Але замість того, щоб спершу 2 помножити на 9, я 5 помножу на 2. І ви можете сказати: гей, зачекай хвилинку, раніше ми спершу 2 множили на 9, а ти нам пропонуєш 5 помножити на 2, а потім помножити на 9. Це взагалі окей? Ми можемо так робити? І проста відповідь так, це абсолютно нормально. Ви можете змінювати порядок множення. В даному випадку я розумію, що мені набагато легше 5 помножити на 2, а потім помножити на 9. Тому я роблю так. Але ви могли б 2 помножити на 9, а потім помножити на 5. Це абсолютно окей. Що ж, 2 помножити на 5 – це буде 10. А тепер нам необхідно 9 помножити на 10. Як ми можемо це зробити? Ми знаємо, що множити на 10 неймовірно легко. По якій причині? По тій причині, що коли ми хочемо 10 помножити на якесь число, в даному випадку на 9, ми можемо просто дописати нулик до нашого числа. І у нас вийде 90. Отже, я переписала 18 таким чином, аби мені спершу було легше отримати 10, а потім ці 10 помножити на 9.
Наша відповідь – це 90. 5 на 18 дорівнює 90. Пропоную зробити ще один приклад. Припустимо, ми хочемо дізнатися, скільки буде 3 рази по 21. Поставте це відео на паузу і перевірте, чи зможете ви це зробити. Існує кілька способів, як це зробити. Але подивіться, чи зможете ви це зробити так, як ми робили в попередньому прикладі. Ну, як ви вже зрозуміли, ми хочемо переформулювати 21 як добуток двох менших чисел. Тобто я знаю, що 21 – це 3 помножити на 7. Давайте я це так і запишу. Що 3 на 21 – це те ж саме, що 3 помножене на 3 помножене на 7. Ось так, 21 стало 3 помножити на 7. Отже, я зараз збираюсь поставити дужки, аби показати, яку дію я хочу робити першою. І спершу я хочу 3 помножити на 3, а потім наш результат помножити на 7. Давайте це порахуємо разом. Скільки буде 3 помножити на 3? Я знаю, що 3 на 3 – це 9. І тепер я помножу на наші 7. Лишилась остання дія – 9 помножити на 7. І ви, мабуть, вже знаєте, що це буде дорівнювати 63. Таким чином, ми дізналися, що 3 помножити на 21 дорівнює 63. Давайте зробимо ще один приклад. Це насправді дуже весело. Припустимо, ми хочемо дізнатися, скільки буде 14 помножити на 5. І знову ж таки, я пропоную 14 розбити на добуток менших чисел. Коли я говорю 14, що вам перше прийшло на думку? Особисто мені, що 14 – це ж результат 7 помножене на 2. Тож давайте я це так і запишу, що це буде 7 помножити на 2, а потім ми помножимо на нашу п'ятірку, яку ми мали до цього. Ось 14 – це 7 помножити на 2. Звичайно, ви могли написати і 2 на 7, але в цьому випадку мені буде значно легше помножити спершу 2 на 5. Чому? Адже я отримую 10. І як ми вже говорили з вами до цього, дуже легко множити будь-яке число на 10. Що ж, давайте це порахуємо. 7 у нас так і залишиться 7, 2 на 5 – це 10.
Запишу ось так. 10. Що ж, 7 помножити на 10 буде 70. Ми просто до нашого числа дописуємо нулик. Ось таким чином ми легко порахували, що 14 помножити на 5 дасть нам у відповіді 70. Як вам цей метод? Мені здається, він дуже цікавий. Тож давайте ще один приклад, аби закріпити вивчене. Помножимо, давайте цього разу 15 помножимо на 3. І я знову ж таки хочу розкласти більше число. Наше двозначне число на добуток двох якихось одноцифрових чисел. Що ж це може бути? Поставте це відео на паузу і подумайте, як би ви могли розбити 15. Я пропоную розбити 15 як 5 разів по 3. Ось наші 15. А тепер я множу ще раз на 3. І особисто мені буде легше спершу зробити 3 помножити на 3, а потім наш результат помножити на 5. Що ж ми отримаємо? Переписуємо п'ятірку, а замість дужок я напишу, що 3 помножити на 3 – це 9. І ви, мабуть, вже знаєте, скільки буде 5 помножити на 9. Це дорівнює 45. Ось так легко ми дізналися, як буде 15 помножити на 3. Це ж буде дорівнювати 45. У академії ви можете більше потренувати саме цю практику, аби переконатися, що ви зрозуміли дану тему на відмінно.